Всім привіт! It's your Royal Blog. Мене звати Катя, і я вже готова розповісти вам останні новини з життя британської королівської родини. Тож всідаємося зручніше та розпочинаємо. Тож сьогодні поговоримо про напад на принца Чарльза, який, мовляв, хотіли скоїти студентки-феміністки. З'ясуємо, що там у Кембриджі, бо чутки навколо їхньої пари й досі курсують мережею. Та спробуємо дізнатися, у якій небезпеці опинилися Гаррі та Меган, і це я зараз не інтригую і не жартую, там реально проблеми. Тож розпочнемо, як завжди, зі старших членів королівської родини, а саме з принца Чарльза. З'явились подробиці, що нібито коли Чарльзу було двадцять років, на нього хотіли скоїти напад студентки-феміністки. А про це пише My London з посиланням на книгу Річарда Олдріча та Рорі Кормака The Secret Royals, Spying and the Crown from Victoria to Diana. Кажуть, що до групи потенційних злочинець входили студентки Манчестерського університету. Вони самі називали себе професійними викрадачками і, заручившись підтримкою феміністок із Гертон коледжу, планували викрасти принца Чарльза і вимагати за нього викуп. Ще в дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли Чарльз навчався у Кембриджі, особиста охорона майбутнього короля нібито дала слабину. Автори книги стверджують, що охоронці Чарльза слідкували за ним на шанобливій відстані на досить пошарпаному старому лендровері. Ну, чи моя бусинка пришла, тоже в блоге снимается, да? Ну, давай со мной поснимается. Ну, цей випуск ми продовжимо разом з Мією, бо мій песик хоче зі мною посидіти, і вона передає вам вітанечка. Тож, повернемося. Тобто, те, що охоронці слідкували за Чарльзом так, не близько, скажімо так, а досить відсторонено, це і дало привід дівчатам замислитися над тим, щоб втілити свій план у життя. Але, на мою думку, це така якась <laughs> маячня. Навіть якщо охоронці принца слідкували за ним на шанобливій відстані, то це зовсім не означає, що їх там набрали звідки-то незрозуміло звідки, і що вони не зможуть дати ради під час якогось злочину. Ці студентки-феміністки переоцінили свої можливості. Охорона принца Чарльза дуже швидко зреагувала на молодих жінок, які слідкували за саме Чарльзом. Особистий охоронець принца Майкл Варні з'ясував, що група студенток саме з Манчестерського університету, найзатятіших прихильниць свободи жінок, планувала вчинити набіг на Трініті Коледж у Кембриджі під час карнавального тижня. Що таке карнавальний тиждень, я вам теж зараз розповім. Це щорічний захід для студентів, коли всі вбираються в карнавальні костюми і влаштовують розіграші, щоб зібрати гроші на благодійність. Майкл Варні, це особистий охоронець Чарльза, стверджував, що ситуація була на волосині від катастрофи. Мій, ну чого ти кричиш? Доза милоти на цьому скінчилася, Мія пішла займатися своїми справами. Повернемося до нібито викрадення принца Чарльза. У книзі про королівських осіб зазначається, що ці студентки встигли найняти автомобіль для втечі, організувати місце, де могли б утримувати принца. Але Чарльзу таки дуже пощастило, пишуть автори. Його охорона не втрачала пильності, і активісткам так і не вдалося реалізувати свій план. Деталі, як охоронцям вдалося нейтралізувати викрадачок, нам не розповідають, але погодьтеся, було б дуже цікаво дізнатися, як і навіщо цей план взагалі був у головах цих жінок. Таке ото і сміх, і гріх. Продовжимо досліджувати, чим же займалися royals минулого тижня. Поговоримо про принца Едварда. Він, як віце-патрон ігор співдружності, вручив медалі у фіналі чоловічого трампліна з дистанції три метри. Також Едвард офіційно закрив ігри співдружності після видовищної церемонії закриття на стадіоні Олександр. Його дружина Софія, як патронеса англійського хокею, привітала жіночу збірну з перемогою на іграх співдружності в інстаграм королівської родини. Ось що написала Софі. Величезні, величезні вітання England Hockey, заслуженим золотим медалістам співдружності. Браво, Холі, що керуєш такою чудовою командою. Я така щаслива і так пишаюся вами всіма. Ви всі зірки, написала Софі. Минулого тижня відсвяткувала день народження принцеса Беатріс. Їй виповнилося тридцять чотири роки. Жінку в соцмережах привітала її молодша сестра Євгенія та чоловік Едо. Ось яке зворушливе послання він написав в інстаграм. Ти найкраща в світі дружина. Крім того, ти найкраща мама в світі. Ми дуже тебе любимо. З днем народження, моя кохана. Крім цього, є ще і кілька новин про Піппу Міддлтон. Вона має успадкувати титул. Здивувала? Так, я нічого не наплутала. На відміну від Кейт, Піппа не збирається колись отримати королівський титул, проте вона успадкує титул завдяки шлюбу зі своїм чоловіком, з Джеймсом Меттьюзом, чий батько є шотландським лердом. Це означає, що в майбутньому після смерті батька Джеймса він стане лердом Гленом Афріком, а Піппа леді Глен Афрік. Про це пише Hello Magazine.
Переходимо до новин гарячіших, а саме до Кейт і Вільяма. Тут є багато про що поговорити. Розпочнемо з того, що принц Вільям особисто керував гелікоптером, коли привіз дочку на ігри співдружності. Герцог Кембриджський вибрав для подорожі вертоліт, який сам і пілотував, повідомляє Daily Mail. На відео, опублікованому на YouTube-каналі Cobra Emergency, зафіксовано, як Вільям приземляється на полігоні Таліхо. Герцог Кембриджський здійснив повільну посадку вертольоту на полі, після чого батько та дочка застрибнули в чорний рейндж-ровер, щоб вирушити на спортивний захід. Втім, ми не можемо просто так пройти повз цієї ситуації, адже в королівській родині не прийнято літати разом, тим паче, щоб хтось з royals керував е- гелікоптером. Чому так? На це питання також є відповідь, адже королева боїться, що у випадку катастрофи британська монархія зіткнеться з кризою престолонаслідування. До дві тисячі тринадцятого року, згідно з протоколом, двом спадкоємцям престолу було заборонено літати разом. І тільки у дві тисячі тринадцятому році цим правилом почали нехтувати. І все через народження дітей Вільяма, бо Кейт та Вільям були незгодні, щоб родина літала окремо, щоб використовувалося кілька бортів, і вони почали літати одним бортом. Але погодьтеся, що це є небезпечно і, ну, може загинути, ну, прямо вся родина у, в авіакатастрофі, не дай Боже. Ну, тобто, побоювання королеви мають свої підстави. Ох, вже цей Вільям останнім часом він просто повірив у себе. Втім, якщо Віл та Лотті летіли в Бірмінгем на гелікоптері, то Кейт Міддлтон прибула в місто потягом. Хтось побачив в цьому протест від Кейт, нібито таким чином вона карає Вільяма, тому що той знову забруднився у скандалі зі зрадою. Якщо ви досі не в курсі щодо цього, то ви стовідсотково не дивилися ось це моє відео, де ми розібрали стосунки Кембриджів просто по кісточках, тож обов'язково подивіться, там багато чого цікавого. Повернемося до поїздки Кейт у Бірмінгем. Під час поїздки з нею трапився милий випадок. Вона дуже мило поспілкувалася з хлопчиком Тедом, який виявився сином оглядача The Times Меттью Саїда. Цю історію батько згодом розповів у своїй колонці у виданні. Як все трапилося, я розповідаю вам. Коли журналіст пішов у туалет, Кейт випадково завела розмову з його сином Тедом. Займаючись своєю справою, я чую, як мій син розмовляє з жінкою. Ти тут один? – запитує жінка. Ні, там мій тато, каже син, вказуючи на туалет. Переказує нам цю історію Саїд. За словами журналіста, Тед і супутниця сміялися і весело проводили час. «Давай, Тед, – каже Меттью, – нам час виходити. О, і дякую, що склали йому компанію», – звертається до жінки репортер.
Втім, коли Меттью побачив перед собою Кейт, він зупинився і замовк. Його брови поповзли вгору, а обличчя не стримувало подиву. Кейт, випалив Саїд. У вестибюлі не було ні бодігарду, ні озброєної охорони. А ось стоїть герцогиня Кембриджська, яка весело балакає з моїм сином. Продовжує свою розповідь Саїд. Коли Меттью спитав у Теда, чи знає, з ким він розмовляв, малий відповів: поняття не маю, але вона була дуже милою. Герцогиня не знала, що розмовляє із сином журналіста, тому я вважаю, що це відображає її характер і почуття обов'язку. Монархія в надійних руках, наголосив в своїй колонці Саїд. Ось така мила історія трапилася із Кейт дорогою в Бірмінгем. Втім, їдемо далі. Далі, на жаль, новини від Кембриджів не такі милі. Якби ця новина стосувалася української політики, а не особистого життя Кембриджів, я б написала, що мережею шириться зрадонька. Все у тому ж Бірмінгемі Кейт Міддлтон помітили без обручки. Стоп-стоп, саме без обручку, яку Вільям подарував їй на заручини, вона була з весільною обручкою, тож не все так погано, як здається на перший погляд. Як пишуть експерти, для Кейт немає нічого незвичного в тому, щоб вийти у світ без каблучки з сапфіром та діамантами, коли є ймовірність, що саме Міддлтон може брати участь у спортивних змаганнях, а також Кейт знімає цю каблучку, коли вона відвідує медичні заклади. Наприклад, Кейт також була без обручки, коли відвідувала змагання з вітрильного спорту. Про це я вам розповідала раніше. Проте фанати в соціальних мережах здивувалися, чому цього разу Кейт не одягла цю каблучку, оскільки на змаганнях в Бірмінгемі, на іграх співдружності, їй не доводилося брати участь у якихось спортивних змаганнях. Ось що писали фанати королівської родини в соціальних мережах. Цікаво, чому на герцогині Кембриджській немає обручки, написав один з шанувальників королівської родини в Твіттер. Мені було цікаво, де була обручка Кейт, зазначив інший користувач соцмережі, а третій припустив, що, можливо, герцогиня Кембриджська віддала обручку в ремонт. Ну, що тут, таке теж могло трапитись. Однак у деяких користувачів такий жест герцогині викликав тривогу. ЗМІ, як ви знаєте, вже почали поширюватися чутки про його зради, і тому дехто вважає, що Кейт зняла заруч... заручальну каблучку, щоб таким чином покарати. І загалом, ну, це було б по-королівськи просто зняти каблучку і таким чином показати світові, що в них там трошки розлад у стосунках, але я не думаю, щоб Кейт взагалі це робила з цього приводу. Це не по-королівськи, це, ну, це було б не дуже, ну, чесно. Навіщо комусь знати, хто там, що в них в родині? Вони такі стримані Кембриджі завжди, що, ну, вони б не почали виносити е, сор з ізби. Так, йдемо далі. Пишуть, що розшукують актора на роль Вільяма в «Короні». Продюсери серіалу зіштовхнулися з серйозною проблемою. Незважаючи на те, що зйомки фінального сезону мають розпочатися буквально ось-ось, досі не знайдено актора на роль принца Вільяма, про це пише Daily Mail. Директор із кастингу Роберт Стерн виступив з останнім закликом до вебсайтів шоу-бізнесу, закликаючи відповідних кандидатів пропонувати свої кандидатури. Корона шукає видатного молодого актора на роль принца Вільяма у наступному сезоні. Це важлива роль у відзначеній нагородами драмі, і шукаємо сильну зовнішню схожість. Зйомки розпочнуться на початку вересня, заявив чоловік. Зазначається, що попередній досвід зйомок у кіно не потрібен, хоча це й дивно, але послухаємо, що з цього приводу кажуть творці серіалу. У нас великий досвід у наданні серйозної підтримки молодим акторам та їхнім родинам у тому, що вони знаходять унікальним творчим процесом, наголосили творці серіалу. Додаю, що також не затверджений актор на роль принца Гаррі. Нагадаємо, що в останньому сезоні корони Вільям і Гаррі будуть розбиратися з наслідками смерті принцеси Діани. Netflix також підтвердив, що у п'ятому сезоні буде показано інтерв'ю опального Мартіна Башира з панорами принцесою, а джерело близьке до серіалу сказало, що в ньому буде показано те, що ми тепер знаємо про те, як було отримано те інтерв'ю і як поводилося з Діаною. Нагадаю вам, що минулого року стало відомо, що журналіст Мартін Башир обманним шляхом взяв це інтерв'ю у принцеси Діани. Якщо ви хочете, щоб я зробила розбір цієї ситуації, залиште якийсь смайлик у коментарях, це буде наш такий знак, що ви хочете. І тоді я зроблю таке відео. Але повернемося до нашої новини про розшукування актора на роль Вільяма. Вартість кожної серії останнього сезону драми перевищує десять мільйонів фунтів стерлінгів. Це ого-го, які гроші. Раніше повідомлялося про те, що принц Вільям розлютився через зйомки нових епізодів гучного серіалу. Зокрема, його обурив той момент, що знімальна група вирішила організувати зйомку прямо під його вікнами, прямо під вікнами Кенсінгтонського палацу. Нібито там знімали епізод, коли Діана, одягнена у сукню помсти, вийшла до лондонської Serpentine Gallery у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та порушила цим протокол королівського двору. Тож, як би там не було, а хлопці, тих, хто дивляться наш канал, я вам раджу, а ну-ка подайте свої заявки на роль принца Вільяма, можливо, вам пощастить, а ви нам потім розкажете, як то воно бути у Лондоні та грати королевича.
Їдемо далі зараз про наших улюблених Сасексів. Розпочнемо з Гаррі, оскільки він зробив важливий для нашої країни крок, а саме особисто подзвонив нашій парамедикині Тайрі. Тайра, або як звуть жінку насправді, Юлія Паєвська, яку звільнили з полону в червні, дала інтерв'ю виданню The Telegraph і розповіла, що спілкувалася з принцем Гаррі. Тайра стверджує, що Гаррі зателефонував їй в перший же тиждень після звільнення і закликав продовжувати боротьбу. Нагадаємо, що російські окупанти викрали волонтерку Тайру в березні, коли вона вивозила постраждалих із Маріуполя до мого рідного Запоріжжя. Її тримали в полоні та катували три місяці поспіль, навіть схиляли до самогубства. Ну, це росіяни, ніхто не здивований. Чому принц Гаррі для дзвінка обрав саме Тайру? На це питання в мене також є відповідь. Паєвська мала виступити на Invictus Games в Гаазі. Втім, замість неї туди поїхала її дев'ятнадцятирічна донька Анна Софія і виборола бронзову нагороду в стрільбі з лука. Дівчина використала всі можливості, щоб привернути світову увагу до трагічної історії її матері. А збірна України провела кілька акцій «Save Тайра» в Гаазі, аби допомогти визволити Тайру з полону. Все це допомогло. Юлія каже, що її перестали катувати саме після цих подій, а згодом і поготів е, обміняли. Тайра також переповіла бесіду з Гаррі. Він просто надихнув мене продовжувати боротьбу, сказав, що підтримує Україну та всіх нас, каже Тайра The Telegraph. Отак от, ну що сказати, дякуємо Гаррі, ми обов'язково подолаємо цих істот. Героям слава і смерть ворогам. Їдемо далі. Поговоримо про день народження Меган. Стало відомо, чому Меган, а також принцесу Беатріс не привітали з днем народження в інстаграм королівської родини. Як з'ясувалося, відсутність публічних повідомлень з нагоди дня народження когось із членів королівської родини, які не є Senior Royals, не вважається зневагою. А Єлизавета Друга нібито особисто привітала Меган. Пишуть, що королева привітала герцогиню Сассекську приватно, але от її офіційний інстаграм не згадав про день народження Меган, оскільки вирішили, що членів сім'ї, які не працюють на Британію, не слід вітати публічно. Зазначили в Daily Express, в принципі, то і логічно. Нагадаємо, публічно в день народження Меган привітали Кембриджі та принц Чарльз. Актор та режисер Тайлер Перрі публічно назвав Меган принцесою. Уявляю, як їй це льстить. Чоловік удостоїв Меган такого звання в пості, коли вітав Меган з днем народження. Ось послухайте. Останні кілька років я сидів в першому ряду в твоєму житті. Я бачив, як ти терпіла те, що зламало б багатьох людей. Я так неймовірно пишаюся тим, як щаслива тепер ти, твій чоловік і ваші діти. Мене наповнює радість, коли я вітаю принцесу Меган із днем народження.
Написав він. Втім, після цієї публікації Тайлер вже встиг вихопити просто хвилю критики, оскільки фанати королівської родини поспішили вказати йому, що Меган не має титула принцеси. Фанати вказали, що її титули – це герцогиня, баронеса, графиня, але аж ніяк не принцеса. Хоча Меган, я думаю, безперечно було дуже приємно почути таке привітання, проте, мабуть, на цьому добрі новини для Сассексів закінчуються, оскільки родина перебуває у небезпеці, і це я зараз не для інтриги говорю і не перебільшую. Біля розкішного маєтка Меган та Гаррі помітили лева. Ось такий звір потрапив на камери відеоспостереження. Лев з'явився в елітному селищі через сильну посуху та пожежі. Пояснює, що дикі тварини все частіше підходять до місць, де живуть люди, у пошуках їжі. Кури можуть бути швидким і легким джерелом їжі для тварин, які полюють, тому вони повинні бути в безпеці, заявила щодо появи лева на території елітного селища Монтесіто директорка асоціації Монтесіто Шерон Бірн. Крім того, жінка закликала жителів цього селища стежити за сміттям, оскільки викинута в баки їжа може стати додатковою приманкою для диких тварин. Тобто дикі звірі шукають в Монтесіто їжу, а саме це можуть бути кури, які там розводять, і е, викинуто сміття. Кажуть, що місцеві побоюються, що тепер їхні домашні улюбленці та маленькі діти наражаються на серйозну небезпеку. Бірн поспішила заспокоїти хвилювання і висловила сподівання, що оскільки гірські леви істоти одиночні, вони не будуть довго перебувати там, де є люди. Таке собі заспокоєння, мене б це не заспокоїло б зовсім. Нагадаємо, що наші Гаррі та Меган також розводять курей. Усі десять птахів були врятовані ними з промислової ферми. У дворі маєтка Сассексів є навіть курник із надписом на вході «Заїжджий двір Арчі», відкритий у дві тисячі двадцять першому році. Птахів, зокрема, доглядає сам Арчі та його молодша сестричка. Тож потенційно всі мешканці Монтесіто зараз знаходяться у небезпеці, але будемо сподіватися, що відповідні служби С Ш А відреагують та якимось чином гуманним способом відловлять лева та, сподіваюся, відправлять його у якийсь добрий зоопарк. Дай Боже. Ось таким був минулий тиждень. Сподіваюся, що вам було цікаво провести зі мною час, послухати новини про життя членів британської королівської родини. Буду дуже просити вас поставити лайк цьому відео, оскільки саме завдяки лайкам та коментарям YouTube просуватиме ролик далі і його побачить більша кількість людей. Не забудьте підписатися на цей канал, оскільки за нашою статистикою без підписки дивляться десь приблизно п'ятдесят п'ять відсотків. Нам буде дуже приємно, якщо ви станете нашими постійними глядачами.
Та ставте дзвіночок, щоб не пропустити інші наші відео. За можливості та бажанням ви також можете стати спонсором нашого каналу на Патреоні або просто задонатити нам копійку на картку. Нам буде дуже приємна ваша підтримка. Тож, слава Україні! Донатимо на Зе Се У, Боже, храни королеву та розвиваємо україномовний YouTube разом. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.